Добрий вечір, я з України. Бути найкращим у всьому, чи не бути взагалі? Якщо я скажу, то вона подумає, що я страшний. Я ж таке опудало. Я не зможу цього зробити. Мені страшно, на мене знову будуть лаяти. Саме такі майже гамлетівські питання вирішують зазвичай люди, яких заведено називати перфекціоністами. Тому я хочу з вами нині вирішити проблему зі страхом. Я також людина, як і ви, і у мене є страхи. Наприклад, сказати дівчині комплімент, ніби нічого дивного, але також мені якось ніяково і не по собі. Або, наприклад, я навчаюся і я зробив помилку, і мені страшно її визнати, бо не буду здаватися розумним. Тож у цьому відео ви дізнаєтеся, як побороти свої страхи і що робити для того, щоб вони ніколи не появлялися. Багато книг, ресурсів, відеоматеріалів я перечитав, щоб зараз вам розповісти про методи для їх подолання. Пам'ятайте, що отак щолк пальцями нічого не вийде, ви повинні важко працювати, і в один момент страх зникне назавжди. Пам'ятаю, як перший раз сказав незнайомій дівчині комплімент. Мене аж трусило, я не міг вимовити ні слова, але потім сказав, що вона дуже мила, і вона посміхнулася. А потім я літав на крилах щастя. Це відчуття нічого не замінить, коли ти пишаєшся і гордишся собою. Цей момент прекрасний, коли я вийшов за свої межі. Так, тепер вам необхідно виокремити усі страхи, які присутні у вашому житті. Страх публіки, новизни, помилок. Пишіть усе, що приходить у вашу голову. Їх може бути 9, 10, 20, 5. Це усе індивідуально, тому ще раз кажу, щоб їх побороти, дня не вистачить. Тож, якщо ви хочете стати справжньою людиною, необхідно прикласти зусилля. Людина – це обов'язок, а не титул. Василь Стус. Тож ви виписали усі страхи і готові до наступного кроку. Тож зараз ви готові до другої частини. Це аналіз страху і компонентів. Для прикладу, я візьму страх дівчині сказати комплімент. Перша графа – це ситуація або назва страху. Тут усе зрозуміло. Другий стовпчик або рядок, як вам зручніше. Це конкретизація свого страху. Ви ж не боїтеся говорити, так? Чи дівчини, ви ж її не боїтеся? Якби вона була страшна, ви б навряд чи їй казали комплімент. Отож оприділіть, що саме ви боїтеся. Це реакція на її слова, або що ви неправильно скажете, що хотіли, або вона з вами більше ніколи не буде говорити, і багато різних міні-деталей, які можете собі уявити. Третій рядок – ваші негативні настановки, такі як «я некрасивий», «я не зможу», «я сопляк», «я не вмію красиво говорити». У такому роді випишіть усе, що ви коли-небудь казали собі. Четвертий – це оприділити уникаючі дії. Що таке уникаючі дії? Це дії, які ви будете робити, щоб не говорити з дівчиною або не говорити їй комплімент. По-перше, не говорити до неї нічого. По-друге, не починати розмову взагалі. По-третє, взагалі її уникати. Ви усе написали, тож тепер ми йдемо до другого блоку. Як подолати ці страхи? У новій таблиці є лише два стовпчики – мої позитивні переконання і план для подолання уникаючих дій. Так, детальніше зараз ми усе це розберемо. Позитивні переконання – це я усе зможу, у мене усе класно, я красивий, я говорю нормально, я нормально спілкуюся з людьми. Усі, які для вас підходять. Усе пишіть. Моя, наприклад, улюблена – це або зараз, або ніколи. План для подолання уникаючих дій. Тут ви маєте створити план, щоб їх подолати. Наприклад, почати розмову зразу і сказати їй привіт. Отже, ми вийшли за межі і йдемо далі. І прямо зараз, у цей момент, ти скажеш їй просто в очі цей комплімент. Так, це план простий. Для вас може бути важчий. Пам'ятайте, не треба робити плани на 20, на 30 кроків, щоб ви не були перфекціоністом і чекати того дня і того моменту, бо він може ніколи не наступить. Тож на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. А ми скоро почуємося.